Українські військові вночі збили 41 російський безпілотник типу «Шахед». До роботи залучалися винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Усього країна-агресорка запустила 48 безпілотників. Окупанти атакували дронами з двох напрямків – з окупованого Криму та Курської області. 97 бойових зіткнень відбулося протягом доби на фронті. Українські захисники стримують ворога, який не полишає спроби оточити Авдіївку. Воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки. Про це повідомили у Генеральному штабі України. На Херсонському напрямку сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра. На Мелітопольському активними діями завдають окупаційним військам втрат.
На Лиманському напрямку сили оборони відбили 26 атак противника в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки, Луганської області, Тернів, Спірного, Веселого, Роздолівки Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 10 атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
Безпілотники насправді змінили сучасну війну. Сьогодні в українській армії створені і працюють на фронті навіть окремі підрозділи, завдання яких саме розвідка і ураження ворога за допомогою різноманітних дронів. Про роботу однієї з таких частин у наступному сюжеті. Самі себе вони називають підрозділ «Бродяги».
Розрив зафіксували.
Да.
Ми там щось підпалили, да?
Так, щось горить, он ярко як.
О, де ще розжигається. Походу БК.
Детонація, гарний фейерверк.
Да, якийсь склад.
Окремі екіпажі підрозділу «Бродяги» розпочали свій бойовий шлях ще з оборони Бахмута, але справжнє бойове хрещення відбулося на півдні під час контрнаступу під селищем Роботине. Конкретно цей екіпаж і тоді, і сьогодні здебільшого літає на звичайних розвідувальних дронах, тих самих «Мавіках». Втім, активно готується до опанування нових апаратів.
На всьому, що треба буде, на тому і хочу літати. І, власне, все, що приносить користь.
Ти до війни літав?
Ні, до війни я не літав, ні на чому. Я взагалі до війни літаків боявся.
Арчі – головний пілот екіпажу. Тільки під Роботине в нього більше 500 бойових вильотів. Сьогодні на сході теж вже більше сотні. У бійця на формі два шеврони. Один підрозділу «Бродяги», другий – особистий.
О, до речі, що за шеврон, боєць?
Це мій родовий. Я князь.
Навряд чи багато екіпажів можуть похизуватися, що пілотом в них вірменський князь, чий рід прослідковується з 4-го сторіччя нашої ери. Арчі всього 23 роки. В армію прийшов 27 лютого 22 року. Добровільно. Власне, всі члени екіпажу – добровольці. Сьогодні їхнє головне завдання – розвідка і коригування артилерії. Раніше виїжджали і вдень, і вночі. Після втрати нічного дрону залишилася виключно денна робота.
Насправді дуже хотілося б зараз поскаржитися на бруд, грязь, обстріли, мишей, каби, війну взагалі, але насправді ми і десятої долі не вигрібаємо того, що вигрібає наша піхота там трошки попереду від нас, поближче до ворога. Тому єдине, на що я реально маю моральне право скаржитись, це тільки брак дронів. Їх скільки не купуй, їх все одно мало, вони падають, вони виходять з ладу, вони ламаються. Тому, да, треба більше дронів. Це єдине, на що можна поскаржитись.
Дрони – саме вони відрізняють цю війну з російським злом від інших. І чим більше їх буде на передових позиціях, тим більше наші бійці знищать ворожої техніки та особового складу. Дмитро Опосумов, телеканал «Прямий».
Сьогодні в Україні відзначають День Збройних сил. Українські військові, чоловіки та жінки сміливо та віддано захищають рідну землю від російських загарбників не лише на суші, але й в небі і на морі. Подякував всім, хто робить свою важку роботу, і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Українські військові в вогні боїв та у холодних замерзлих окопах міцно тримають оборону країни.
Дорогі бойові побратими і посестри, сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую всім, хто робить свою важку роботу. Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку. Гордий за кожного, хто сьогодні перебуває в лавах Збройних сил України. Дорогі захисники та захисниці, вже котрий рік поспіль в цей день замість «вітаю» вся країна каже вам «дякую». Вами захоплюється армія світу, вас боїться противник, на вас чекає кожен українець, котрий перебуває на тимчасово окупованій території. І за вас молиться увесь наш народ. Україна не здається завдяки вам. І завдяки вам я знову і знову переконуюсь. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно. Дякую за службу. З Днем Збройних сил України!
Президент Володимир Зеленський вшанував пам'ять військових, які віддали своє життя в бою за українську державу. Він поклав квіти до стіни пам'яті полеглих захисників біля Михайлівського собору. Також глава держави подякував українським військовим за службу і зазначив, що їх хоробрість, відвага та самопожертва дають державі змогу битися, відповідати ворогу і досягати успіху в боях.
Зараз не просто, але ми рухаємось. Як би не було складно, дійдемо до наших кордонів, до наших людей, до нашого миру, миру справедливого, миру вільного.
Українська армія сильна і, спираючись на підтримку українського народу, а може і світу, вона переможе. Про це заявив п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. За його словами, Збройні сили України нині найсильніший і найвідоміший у світі український бренд.
А що відчуває кожен з вас, коли чує або вимовляє Збройні Сили України? Правильна відповідь – гордість. Бо це є найсильніший і найвідоміший у світі український бренд. Гордість, бо пам'ятаємо, як проходили випробування перша українська далекобійна ракета. А потім ця сама ракета втопила Москву. І гордість, бо бачимо, як Збройні сили стримують навалу, яку боявся, або навіть і зараз боїться весь світ.
Напередодні новорічних свят у Кропивницькому встановили 12 ялинок на честь українських міст-героїв, волонтерів та військових Збройних сил України. Розташували дерева на центральній площі міста, а прикрашати прийшли разом і кропивничани, і вимушені переселенці, і військові з волонтерами. За задумом організаторів, 12 новорічних дерев символізуватимуть єдність українського народу та замінять головну ялинку міста. А з зекономлених 3 мільйони гривень на її покупці направлять на потреби армії. Ялинки декорували державною символікою, кульками, паперовими янголами та гірляндами.
Минулого році, да, ми в Херсоні теж не наряжали, ми були Новий рік в Херсоні, але ми не наряжали. Тому для мене це, знаєте, як якась частинка нашого міста. Десь тут ця ялиночка символізує, що ми пам'ятаємо, що ми разом з Херсоном, що ті люди, які там залишилися, вони постійно в небезпеці.
Все ж таки маємо не забувати про те, що завдяки нашим військовим ми можемо жити. Ми можемо жити, можемо працювати, ходити на прогулянки, на навчання, водити дітей в дитячі садочки. І маємо об'єднуватись, підтримувати, допомагати для того, щоб наблизити нашу перемогу. А вона обов'язково буде за нами, тому що ми вже неодноразово переконувалися.
Росіянам не вдасться вкрасти свято в українських дітей. Через підступність ворога більшість масових святкувань скасували, але писати листи Святому Миколаю ніхто не заборонить. І тим більше зустрітися з ним дітям. У Полтаві запрацював будинок Святого Миколая. Це проєкт благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих». Побувала в резиденції наша Анна Морозова.
Діти із батьками заходять у святкову резиденцію, де їх чекає Святий Миколай.
І вже кілька днів говорить і чекає цього дня, щоб завітати до Святого Миколая. Дуже класно все організовано. І як завжди, напередодні свята всі чекають якогось такого казкового чарівного настрою.
Перший раз. Ну, їй 3 рочки, тому перший раз. Вона ще і віршиків не дуже знає, але Миколая вже тепер знає.
Здебільшого до Миколая приходять із віршами, але дехто співає, передає малюнки чи листи. Чоловік із сивою бородою і в модних окулярах усіх вислуховує та вручає солодкі подарунки.
Діточкам я побажаю здоров'я, щастя, мирного неба. А дорослим я скажу, що перемога буде неминуча. Бог завжди з нами і з нашими захисниками.
В переддень 6 грудня, День Святого Миколая, і тут аншлаг, тож періодично у святковій резиденції відвідувачів приймають два Миколаї.
Діти всі дуже чемні, всі розповідають віршики, всі стараються, щедрують, колядують. І, ну, принаймні я отримую величезне від цього задоволення. Дітки вчаться не просто отримати подарунок, а і навзаєм щось дарувати.
Полтавський батальйон небайдужих, який опікується резиденцією Миколая, запасається більшою кількістю подарунків, адже приходять не тільки полтавці, а й внутрішньо переміщені родини.
Минулого року було трохи більше 2000. Загалом сума коливається, кількість коливається від 2 до 3 тисяч кожного року. Ми завжди пакуємо до 3000 подарунків, а подарунки, які залишаються, потім роздаємо дітям або цукерки насилаємо солдатам на фронт, щоб вони там смакували.
Батьки з дітьми можуть відвідати резиденцію Святого Миколая у Полтаві до 6 січня. Анна Морозова, Богдан Проскуров, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наші ютуби. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.